Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. Нарешті я знімаю це відео, тому що мені скрізь заважають, всі мені заважають, але нічого не завадить мені зараз розповісти вам про те, що я читаю зараз, і те, що я хочу встигнути прочитати до кінця весни. Камеру не рухає. Насправді я дуже люблю такі формати, тому що вони типу планово-процесові, я вас орієнтую по тому, чи справляюся я з планами на рік. Я про них не забуваю і навіть потрішки їх виконую, але про це поговоримо. От ті книги, які я хотіла би прочитати і яких немає в мене на руках. Коротше, про все сьогодні поговоримо. Книг буде багато, читань буде багато. Давайте спочатку поговоримо про те, що я читаю зараз. Насправді, я хотіла розбавити трішки своє читання, а, от більш-менш легкою літературою. І от взяла собі книжечку, яку нещодавно придбала, я ще на каналі не показувала, це Люсі Мод Монтгомері «Блакитний замок». Це така невелика повість от, про жінку двадцятидев'ятирічну, наскільки я розумію, яка ховається від своїх проблем в певному маєтку. От, і пізніше так виходить, що цей маєток не лише в неї в голові, а він і наяву, наскільки я зрозуміла з анотацій. Взагалі, я збираю ось цю серію від видавництва «Ще одну сторінку». Мені подобається саме ось такий слім формат. От, не будемо порівнювати з іншим видавництвом не нашою мовою. От, який я колись брала, все вже давно розпродала. От, і це вже третя моя книжечка. Я підходжу дуже зважено зараз до а, вибору та покупки книг, тому що місця обмежено, я не можу складати стосиками їх десь на підлозі, десь на столі, тому що е, ну, Вови в квартирі я цього робити не хочу. Цей простір я захламляти не хочу, тому все залишається на поличках. І це, як я вже сказала, третя книжечка. Я її почала читати, прочитала дві сторінки, пізніше мене відволікли, і я хочу сказати, що тут дуже зручний папір. Що? Зручний папір? Можливо, він комфортний тобі, Катя. І також дуже класний тут шрифт, він настільки читабельний, при тому, що він не дуже сильно, скажімо так, пігментований. От, але при цьому, блін, ну дуже комфортно книжка в руці лежить, і я отримала максимальне задоволення. Пізніше мене відволікли, і я зрозуміла, що щось тут не те, і, певно, я все ж таки продовжу своє читання одержимості. І так вийшло, що я думала, що розбавлю, а ви не розумієте, що це за книжка, тому що вона в обкладинці. Окей. Як тільки я отримала цю книгу, я зрозуміла, що я її зразу хочу прочитати. Ось це саме той випадок, коли я беру книгу одразу до рук. Я прочитала декілька сторінок і зрозуміла, що мені хочеться це взяти на другорядне читання, а це на основне. Тобто, щоб ця книга була паралельно до будь-яких інших моїх читань.
Але не сталося, як гадалося, як завжди. Тобто, ви розумієте, так? Після того, як я почала цю, я вирішила, що основним читанням в мене буде саме ось ця книга. Але коли я читала ось ці декілька сторінок, все прекрасно. Я дуже люблю Люсі Мод Монтгомері, якщо вам знайома ця авторка, вона написала серію книг про е, дівчинку Енн. І перша книга так і називається «Енн із зелених дахів». В мене є вся серія від Урбіно, вона ось тамочки. Я думаю, що якщо ви дивилися вже мої, е, мій тур по поличках, ось він тут, то, в принципі, ви вже плюс-мінус орієнтуєтеся в моїй новій бібліотеці. От я зрозуміла, що я думками повертаюсь, читаючи цю книгу, до одержимості. Тому добрий день, це тепер моє основне читання. І скажу відверто, що мене дуже засмутив той факт, що саме ось ця книга «Одержимість» Байет, вона, власне, дуже відрізняється форматом і текстильно від дитячої книги, яка в мене також є, яку я купувала в минулому році, здається, в Києві. Ця книжечка набагато менша, і тут мені не подобається абсолютно те, як розставили і авторку, і назву. Коротше, вони дуже-дуже різні між собою, навіть не скажу, що це одна авторка, коли вони стоять на поличках, але все ж таки я взяла читати цю книгу, я вже навіть перевалила за половину, за серединку, і мені, чесно кажучи, не зрозумілі ті були коментарі, коли я зараз читаю, а коли говорять, що вона важко читається, що це нудно, що це без атмосфери. І я така, що? Ну, тобто, розумієте, коли я чекала на цю книгу, я її купувала а, в нашому форматі, а, просто через те, що від Нової пошти в мене був промокод на видавництво нашого форм... на, на сайт нашого формату. І я вирішила, що я, не дивлячись на те, що там потрібно почекати книгу дві неділі, я все ж таки її куплю там, тому що вона була дешевша. Як тільки я її чекала дві неділі, я скрізь бачила враження від людей, що вони її закидають, тому що це щось не те. Але, люди, це інтелектуальна проза, це лауреат Букерівської премії тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Книга не має бути якоюсь, ну я не знаю, розважальною, так точно ні. Та й анотація в нас, в принципі, говорить вже сама за себе, тому що є такі книги, які в анотації взагалі нічого такого не розповідають. Тут же все прямо і, в принципі, про все в нас відбувається те, що і пропонує Темпора. Це, власне, в нас певний такий роман-подорож по бібліографії та по поезії певної особистості, от Річарда Еша, наскільки я розумію. І от в нас є два літератори, це чоловік і жінка, які, власне, відправляються в різні маєтки для того, щоб досліджувати різні листи, документи, також різні якісь начерки, також різні згадки і щоденники саме цього нашого Еша.
І також там була ще інша поетеса, і між ними було певне захоплення, тире кохання, вона була просто його коханкою. І от, і от ці двоє якраз таки виясняють, що ж там було між цими м, поетами, між поеткою, по, по, а хто як, між нашою поеткою. Та що ж вона поетка? Вона не поетка. Хто вона? Сором. Це сором. Просто вилетіло з голови. Поетеса. А, поетка, так і можна казати. Ну, окей. І от якраз таки ми виясняємо з головними героями, з Річардом та з Мод, що там було між поетком, поетесою та поетом. От, читається це доволі таки динамічно, мені цікаво дізнаватися, що там було між цими людьми, тому що тут є певна така ж, також ніби детективна лінія, тут багато що недосказано, приховано. Я хочу просто поаплодувати стоячи перекладачці, тому що це просто вау. Переклад з англійської роману Ярослави Стріхи, а переклад з англійської е, поезії Максима Стріхи. Тобто, я так розумію, це чоловік і жінка, вони переклали просто дуже і дуже класно. Я в захопленні, якщо чесно, ти просто от ніби от співає в тебе в голові ця книга, доки ти її читаєш. До речі, я її читаю десь приблизно менше неділі. Коротше, читаю, але так як вона софтач, то доводиться брати свою обкладинку, обгортую ось так і читаю, але поміток ніяких не роблю, просто мені щось не хочеться. Так, ну я не знаю, чи в принципі до кінця весни в нас вийде ще продовження Туве Дітлевсен. В мене є книжечка перша, яку мені надіслали на огляд, видавництво «Грушка». Знаю, що «Юність», друга книга, вже є в продажу, але е, мені видавництво не пише, і в принципі я не хочу просити в них, коли вийде вже третя книга, я тоді куплю, певне, одразу дві і одразу дві прочитаю. Робила окремий огляд на цю книгу, просто, чесно кажучи, мені не терпиться і замовити зараз другу книгу, але я не хочу, знаєте, платити за доставку двічі, от, тому я краще почекаю. Тим паче, що друга книга раніше прийшла з друку, то я надіюсь просто, що ем, в кінці квітня якраз таки вже буде третя, а не на початку травня. Тому ось тут відмічаю, що цю трилогію хочу завершити якраз таки весною. А далі в нас найцікавіше, тому що я собі тут поставила ось цю книжечку, це «Знищення вампірів» від Південного книжкового клубу від Грейді Гендрікс. Надіюсь, я правильно сказала, але прикол в тому, що тут я собі просто поставила таку оповіщення про те, що я від цієї авторки Хочу, чи це він, не знаю, хочу прочитати інший роман, і, певне, я його куплю в видавництві Старого Лева, коли воно буде в наявності. І також мене дуже цікавить ось ця книга «Як продати будинок з привидами» Грейді Генрікс, якраз таки автор. І тут в нас розповідається щось про те, що дівчина, наскільки я пам'ятаю з анотації, отримує у спадок маєток, от і хоче його продати. Але так виходить, що цей будинок повний якихось таємниць, якихось загадок, о, і, от, і тим паче, що повний привидів. Тому я дуже хочу цю книгу, при тому, що я рідко таке читаю, ну ви знаєте, по моєму, в принципі, по моїх смаках. От, але ця книга мене якось дуже зацікавила. І також, окрім цієї, мене у видавництві Старого Лева цікавить ще дві. Я не знаю, як так сталося, якраз таки планую замовити ще разом з цим. Це «Дарлінги» від Хани Маккінон, певне. Енді недавно розлучилась, переїхала з донькою підліткою у новий будинок і оговталась від життєвих перипетій. Тож останнє, чого їй хочеться, це гуляти на весіллі своєї молодшої сестри Сід. Але від сім'ї не втечеш, тож вони вирушають до сімейного літнього будинку Рептайд на березі океану. Попереду в Енді три тижні відпочинку разом із любою родиною і спонтанна зустріч із другом дитинства. Та справжнім сюрпризом буде несподіваний візит найстаршої з Дарлінгів, Тіш, яка розкриє усі таємниці родини. Однак, чи витримають Дарлінги правду, яка не завжди змінить їхнє життя? От я таке щось люблю, тим паче тут дуже гарна і мила обкладинка. От, і я собі збираю такий певний кошечок і вже куплю одразу всі е, три, за другу зараз розповім. От, е, коли, в принципі, перша про будинок з привидами буде в наявності, тому що зараз вона, здається, на передзамовленні. І також Дашка, моя подруга, яка має канал «Подорож сторінками», вона не тільки вас зваблює книжками, а й мене. І от їй надіслали на огляд від Дженніфер Сміт книгу «Статистична імовірність любові з першого погляду». Вона прочитала цю книгу за день, на хвилиночку. От, і одразу мені це все записувала, тобто як вона почала, вона такий вийшов міні-читацький щоденник в кружочках в Телеграмі. От, і книга сама по собі невелика, в ній до трьохсот сторінок, здається, чи щось біля того, але ми всі знаємо верстку В С Л, тобто шрифт комфортний. От, і Даша сказала, що вона думала, що це буде якийсь підлітковий роман, в принципі, дитячий і звичайний, ну, підлітковий, так, щось таке, от і перше закохання, що там якісь перипетії такі любовні, але це вийшов повноцінний роман з найбільшою проблематикою, це батьки і діти. Вона сказала, що тут в головній героїні дівчинки є неприйнятність батька, вона винить його в тому, що батьки розлучилися, і тут дуже класно показана позиція батька, от чому він це зробив з точки зору, власне, стосунків їх з мамою і яке його ставлення саме до доньки. І просто мені Даша сказала одне речення: Катя, тобі це треба. Тому що це все, от я зараз сказала, От я зараз це сказала, і це просто я сказала за своє життя. Можливо, колись я вам про це розповім. Е, мені дуже, до речі, приємно, що саме сьогодні я з батьком ніби як порозумілась, ми дуже добре поговорили дві години, тому що ми завжди розмовляємо п'ятнадцять хвилин. І якраз таки зараз я згадую цю книгу, і мені дуже тепло на душі. Ой, а що у нас так холодно в кадрі? А можна тепліше, ні? Трішки змінила світло, надіюсь, що так буде краще. Ну, власне, це все, що я хотіла сказати дистанційно. Ну і давайте тепер поговоримо про мої плани, які я виконую чи не виконую. Плани на рік. Мені чомусь хочеться в цьому році якось максимально виконати плани, щоб я була молодець і могла собі купувати книги і не казати, що Катя, а навіщо ти собі книжки то купуєш? Просто так, без будь-яких приводів. Я зараз дуже себе в цьому обмежую. Е, якщо ти, припустимо, попередній не прочитала, так? В мене є певний бзік, тобто я прочитала дві книжки, купила одну. Ну, плюс-мінус, воно завжди так і в мене працює. От, і в мене прочитані такі книги вже як «Клара і сонце», «Щипач», «Чорна рота» та «За лаштунками в музеї». Тут є певні книги, які я заміню. По-перше, я собі обрала вибір від Едіт Егер, але в дужках я написала, що це може бути будь-яка книга про концтабір. І я, певне, візьму «Кравчині з Аушвіцу», тому що вона мене цікавить зараз найбільше. І, в принципі, я дуже хочу зараз читати книги про концтабір. Я не знаю, щось мене таке накриває. Мені ж мало драми, так, в житті, мені мало болю в житті, зради, жорстокості. Мені потрібно про це ще читати. Але, якщо чесно, мені так дуже от якось легше справлятися зі своїми життєвими невзгодами. Це перший моментик. Е, також ми чекаємо викрадач дітей, звісно ж. Я не знаю, чому. В кінці, здається, листопада. Так, в кінці листопада в нас був, у нас почалось передзамовлення. І обіцяли десь орієнтовно на в кінці лютого, вже квітень. І зараз я дивлюсь анонс, ой, точніше, вихід з друку в кінці весни. Тобто півроку в нас триває друк. Сумно, дуже сумно. Я від цього не задоволена, тому що я на щось розраховую, в принципі, як і всі люди, які зробили перезамовлення. Я зробила перезамовлення, перезамовлення в першу хвилину, як тільки побачила його. Тому чекаю і хочу зняти на нього окреме відео, як я читаю, тому що це мій улюблений автор. Я прочитала у нього три книги, от, і цю я одразу буду читати, як тільки вона прийде мені до рук. Я відкладаю просто все на світі і читаю «Викрадача дітей», тому що це бро. Так, «Шукачі мушель» я заміню на «Повернення додому», здається.
Це в нас новиночка буде від Розамунди Пілчер. Мені ця книга чомусь імпонує анотацією більше. От, хоч вона і на тисячу сторінок, але після одержимості, чесно кажучи, мені вже об'єм абсолютно не страшний. Тому, в принципі, я тут зробила таку певну заміну. Ну, і тут в мене був, була така помітка, що я читаю Сандерсона, але я хотіла прочитати «Земленароджені», але певне, що я прочитаю, прочитаю «Трес зі Смарагдового моря». Вона в мене ось тут є. Правда, я ще не знаю. Поки я дійду до фентезі, зараз я зробила трішки паузу, тому що мені хочеться читати щось таке життєстверне, щось таке максимально реалістичне. Трішки я прочитала фентезі, тому що я перші два місяці тільки його і читала. От, ще не знаю, що буду читати, можливо, цю, можливо, ні. Просто все діло в тому, що я не люблю починати читати цикли, які ще не додруковані, або хоча б немає анонсів. От е, у Сандерсона там є вже дві книжки, е, але з третьої поки що там йде робота. І наскільки я розумію, це не трилогія, це буде більший цикл, який ще не написаний, тому в мене знак питання. Хоча я знаю, що це дуже класний цикл, я читала три книжки іншою мовою, в мене вони досі є десь в мами вдома. От, е, якось так. Тому, можливо, я візьму все ж таки Трес зі Смарагдового моря, тому що вона одиночна, тому що це більш щось легке. От, і тим паче, що тут дуже гарна книга, вона оздоблена просто нереально. Я її купила за шістсот дев'яносто гривень, божечки милий. Але вона з білим папером, вона не форматна, вона дуже гарно виблискує. Вона пережила в мене переїзд. От, і в мене насправді майже всі книжечки десь тут надбились, там надбились, от, десь корішок вже гуляє. Але при цьому я їх дуже люблю, тому що <laughs> це саме той е, якір, за який я хваталась, коли мені було дуже і дуже погано. От, тому я за це їх ще більше люблю, тому що вони, не дивлячись ні на що, вони радують мене своїми обкладинками. Дуже-дуже гарно. Також, що мене цікавить, і я хочу прочитати це до кінця, до початку літа, до кінця весни, це «Нефритове місто». Я вже, в принципі, вам всі, всі книги вже показувала, просто тут хочу згадати. Це в нас перша книга трилогії. От, і це, до речі, Всесвітня премія фентезі за найкращий роман. От, перша книга саги Зеленої кістки. От, е, я чула лише позитивні відгуки, купила просто тому, що побачила рандомно в книгарні і одразу її взяла. Таке буває досить таки рідко, тому я вірю в те, що в мене є певна чуйка, яка о, майже завжди спрацьовує, тому тут, надіюсь, тут на п'ятсот сторінок. Знаєте, як я вже сказала, мені щось після Аткінсон, де там роман був на триста з чимось сторінок, але він був такий Досить концентрований і мілким шрифтом, і при тому, що цю книгу я відкладала досить давно, досить довго, і при цьому, що я зараз читаю «Одержимість», мені взагалі не страшно читати товстунців. От, певне, просто треба було переступити через себе. Так, це трішки довше, але нічого страшного. Я виконую свій план на рік шістдесят шістдесят п'ять книг, от, ем, тому я молодець. І ця книжечка також відправляється. Е, певне, якщо я цю не встигну прочитати, можливо, я почну читати про е, магічний корабель. От, але все ж таки магічний корабель я хочу прочитати не зараз, а коли буде анонсована хоча б третя книга. Е, от, тому що це трилогія, і раптом мені дуже-дуже сподобається, і я не зможу зупинитись. Хоча це дивно, тому що там переклад а-та-та, але все ж таки хочу, щоб в мене хоча б уявлення було, коли буде третя книга. От, і пізніше я б хотіла б читати одну книгу в місяць. От, певно, що так буде краще, тому що всі три книги за раз я не прочитаю, тому що це об'єм величезний. Я не хочу розбавляти настільки, розтягувати, точніше, своє прочитане. От, ну, тому що там по вісімсот-дев'ятсот сторінок, а третя книга буде ще товстіша. І я не хочу, щоб в мене за місяць було прочитано тільки дві книжки. Ну і також я собі взяла ще «Голландський дім», просто як знак питання, я хотіла би з життєствердного взяти його на кінець весни. Точніше, це все я маю якраз таки м, дочитати. А мені дуже подобається, як в нас видали цю книжку. Я рада, що цим зайнявся саме Artbooks, тому що мені це видавництво дуже імпонує. Тим паче, що тут в нас, от, дивіться, які пташечки. А, і тут моя, не моя просто закладинка з Аліка, але я дуже люблю Моне. Я дуже люблю соняшники. А, соняшники Моне я люблю навіть більше, ніж соняшники Ван Гога. А, от, і видано дуже гарно. А, я знаю, що тут є лясе, я ним не користуюсь, просто мені не подобається, я ним відмічаю тільки серединку книжки і все. От, тут щось буде максимально життєстверне, тому що в нас тут двоє дітей після такого багатого життя батьків, вони залишаються сиротами і змушені виживати десь на вулиці. От, щось буде максимально, максимально болюче, наскільки я розумію, тому що це певний роман «Біль», і літописцем цієї драми стає син Дені, от, який і, власне, буде розповідати про всю цю історію, наскільки я розумію. Книга, до речі, сама по собі невелика, триста сімдесят сторінок. І тут, що по діалогах, діалоги плюс-мінус є, Але от такий в нас шрифт. В принципі, доволі таки непоганенький. Він е, дуже навіть читабельний. От е, в Artbooks буває набагато дрібніший шрифт, тому беру цю. Я ще думала, можливо, я візьму Пачинко, але, певно, я не встигну, тому що там набагато мілкіший шрифт і там об'ємніша історія, там більше ніж на п'ятсот сторінок, здається. Тому просто позначаю собі, що читати буду ще і цю книжку. В принципі, все, про що я хотіла з вами поговорити. Дуже скучила я за відео, от я просто знімаю це раз в тиждень, і мені якось треба більше. Певне, завтра в суботу також зніму ще одне відео, тому що мені хочеться з вами говорити. От, і тим паче, що мені дуже подобається, як я сьогодні виставила світло. Я дуже дякую вам за перегляд. Для мене дуже важливо те, що ви залишаєтеся зі мною. Тому що канал – це одна з таких певних віддушин, яка залишається зі мною, і просто я дякую, що ви тут є. Натискайте на пальчик вверх та на дзвіночок, якщо вам, в принципі, корисно дивитися мої відосики, мені надзвичайно приємно. Також натискайте на кнопочку підписатись, якщо вам сподобалось те, як я розказую про книги, взагалі, моє оце, оце, незрозуміло щось, просто в мене хороший настрій. З вами була Катя Ельф, і я бажаю вам лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних і Україну, як завжди. Бувайте!